На сорок другій сесії Прилуцької міської ради, яка відбулася першого березня, ряд схвалених проєктів рішень стосувався виділення коштів. Певна сума виділяється на дошкільні та навчальні заклади. Зокрема, на коригування кошторисної документації по об'єкту будівництво другого корпусу школи-гімназії номер один і реконструкція існуючого та експертизу коригованої документації виділяють п'ятнадцять тисяч гривень. Конкретні суми виділено на виготовлення проектно-кошторисної документації стосовно наступних об'єктів. На капітальний ремонт садочка номер двадцять шість – двадцять дев'ять тисяч гривень. На капремонт внутрішніх туалетів школи номер чотирнадцять – майже двадцять шість тисяч. На капітальний ремонт рекреації другого поверху гімназії номер один – трохи більше шістнадцяти тисяч гривень. На заміну вікон в садочку номер двадцять п'ять – десять з половиною тисяч. Для двадцять дев'ятого дошкільного закладу теж десять з половиною тисяч. Для дванадцятої школи – трохи більше шести з половиною тисяч. На реконструкцію Д Н З номер вісім – майже двадцять три тисячі гривень. дванадцять тисяч вартуватиме виготовлення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт зовнішніх теплових мереж Центру творчості дітей та юнацтва. Кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації об'єктів медицини розподілили наступним чином. На капремонт конференц-залу міської лікарні – дванадцять тисяч, на реконструкцію жіночої консультації – сорок п'ять тисяч, на капітальний ремонт пологового відділення – тридцять п'ять тисяч двісті п'ятдесят шість гривень, на реконструкцію даху хірургічного корпусу міської лікарні – тридцять три з половиною, на реконструкцію амбулаторії загальної практики сімейної медицини під міський центр первинної медико-санітарної допомоги – майже двадцять три тисячі гривень, на реконструкцію центрального входу до лікарні – дев'ять з половиною. Також фінансове управління направляє кошти із спеціального фонду міського бюджету виконавчому комітету для міської лікарні на придбання апарату ультразвукового дослідження майже дев'яносто дев'ять тисяч гривень та вісімдесят дві з половиною тисячі на закупівлю парового стерилізатора.